Вітаю вас, брати і сестри, друзі. Дякуємо вам за прекрасний спів і гру. І ви знаєте, що мені завжди подобається якийсь елемент спонтанності. І якщо ви думаєте, що вже ваша гра сьогодні закінчилась, то я хочу вас попросити, що вона ще не закінчилась. Не буде нічого нового, але я хочу, щоб перший гімн о благодать, який ви співали, грали, ви його, будь ласка, приготуйтеся ще раз заграти. Скажу вам чому. Мене особливо вразила історія написання цього гімну. Сказала ведуча про те, що Джон Ньютон, для нас це майже нічого не говорить. Дехто, можливо, знає Ісаак Ньютон. Це нічого не має спільного із Джоном Ньютоном. Скажу вам, хто він був. Він був англічанин, він був багатющим, він мав кораблі і був рабовласником. Це був його бізнес – торгувати рабами. Він плавав в Африку, повертався назад, продавав людей. Одного разу він був настільки п'яний на своєму кораблі, просто вдрузки п'яним, що звалився за борт. Один із його матросів, щоб врятувати його, кинув гарпун, пробив йому стегно і так підняли його назад на корабель. Він залишився калікою на все життя. Пізніше, через цю травму, він навернувся до Бога. І той, який був завершеним, кінченим грішником, по-другому не скажеш, він написав пісню «О благодать спасен тобой, я из пучины бед. Был мертв, и ныне я живой. Был слеп, и вижу свет». Біблія нам відкриває, що не тільки Джон Ньютон, який дивним способом навернувся до Христа, і він в британському парламенті був першим, хто подавав свій голос і добився відміни рабства там, в Англії. Він, отой, який сказав: «О благодать, я тобою спасений». Ким він був і що з ним було? Можливо, хтось думає, він був таким, а я інший. Послухайте, що говорить Біблія про нас з вами. Апостол Павло в посланні до Ефесян в другому розділі починає цей розділ з особливих слів. Послухайте, друзі, що написано. «І вас, що мертві були через ваші провини і гріхи, в яких ви колись проживали за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер в неслухняних, між якими й усі ми проживали колись у пожадливостях нашого тіла, як чинили волю тіла й думок, і з природи були дітьми гніву, як і інші. Бог же, багатий на своє милосердя, через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом, спасенні ви благодаттю, і разом із Ним воскресив, і разом із Ним посадив на небесних місцях у Христі, щоб у наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в добрості до нас у Христі Ісусі, бо спасенні ви благодаттю.
Через віру. А це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Бо ми Його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Послухайте, і вас, що мертві були через ваші провини і гріхи. Людина, вона думає, я живу. О, це життя. Син, який втік з дому від влади батьків, він думає, о, на кінець це життя. Я живу так, як я хочу. Я роблю те, що я хочу. І, можливо, вам, дорогі діти, набридли рамки, які батьки встановлюють. Можливо, набридли накази, які батьки дають. Можливо, набридло покарання, які батьки застосовують. І, можливо, хтось думає, коли це закінчиться. Апостол Павло, він говорить до церкви. Друзі, це послання до церкви, до віруючих людей. І він церкву повертає в минуле. Він говорить про те, що вас, ви, ті, хто зараз живете, яких він називає святі і вірні в Христі Ісусі Господі нашим. Він каже, ви, ті, що зараз є святі і вірні, ви, якими були колись. І вас, що мертві були через ваші провини і гріхи. Біблія називає людину, яка не пізнала Христа, вона називає її мертвою. І як би людина не хотіла сказати, я живий, я живий зараз сильно живий, о, я так хочу жити, ти мертвий. І Біблія називає, що людина, яка не знає Христа, яка не в Христі, вона мертва. Послухайте далі, що Біблія відкриває нам про таку людину. Написано, ви мертві через ваші провини і гріхи. Гріх, друзі, це як смертельна ін'єкція. Ви знаєте, це як ціаністий калій, який лише на слизову потрапляє, міліграм на слизову потрапив і смерть, параліч системи нервової. Людина помирає швидко, миттєво. І написано, всі ми були мертві через провини й гріхи. Найменший рух невірної думки. І це гріх, через який зробив нас мертвими. Кожного абсолютно. І ось далі написано, ви проживали в цих гріхах за звичаєм віку цього. Як живе людина, яка мертва? Вона думає, я живу так, як я хочу. Послухайте, а тут написано, ти живеш не так, як ти хочеш, ти живеш за звичаєм віку цього. Виявляється, що цей вік, а що це таке цей вік? А ви йдете на вулицю, подивіться направо, наліво, прийдіть додому, вімкніть телевізор, подивіться рекламу, подивіться все те, що вам говорять, на білборди і так далі, і так далі. Оце наш вік. Зайдіть сьогодні на базар, о, там все кишить. Це наш вік.
За звичаєм віку цього, апостол Іоанн відкриває, що є звичаєм віку цього: пожадливість очам, пожадливість тілесна і пиха життєва. Це не від Отця, це від віку цього. Але написано, вік минає і пожадливість його, а хто волю Божу чинитиме, той повік пробуватиме. Ви проживали за звичаєм віку цього. Подивіться далі, що сказано. Ви не просто за звичаєм віку цього проживали. Ви проживали за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних. Послухайте, людина втікає з дому. Я спілкувався з такими молодими людьми, які пішли з дому. Якось на молодіжному фестивалі до мене підійшла одна дівчина. Каже, я 7 років тому, як втекла з дому. Набридли ось це, те, що батьки, вони змушували і казали, і не дозволяли. Свободи хотілося. Вона прийшла змучена, зранена і розбита. Вона каже, я думала, що я отримую свободу, а я отримала пастку, і притом страшенну пастку. Людина думає, що вона живе так, як вона хоче. Можливо, ви зараз думаєте, я живу так, як я хочу. І для чого мені рамки, які будуть мене обмежувати? Бо багато хто вважає, що віра в Бога – це рамки. Християнство – це обмеження. І знаєте, кажуть часто, віруючі люди – це обмежені люди. Якщо ви маєте вдома камін, і ви зараз ним грієтесь, ви, напевно, дуже щасливі, що ваш вогонь в домі, він обмежений. Ну, для чого такі рамки встановлювати для такого прекрасного фізичного явища, яке фізики до цього часу важко пояснюють для вогню? Дайте свободу йому. Нащо ці рамки? Кому здались вони? Ви набираєте у ванну водичку, і ви так тішитесь, ви знаєте, ви розслабляєтесь. Для чого рамки для води? Дайте свободу, хай тече, вода ж життя. Але виявляється, що вода – це і біда. Ви знаєте, ось ця вода життя у 2004 році в Індонезії, коли було неймовірне цунамі, руйнівне, понад 300 тисяч людей загинуло, люди розуміли, що це біда, це катастрофа. Біда, коли вода виходить за межі, за рамки. Біда, коли вогонь виходить за рамки. Якщо хтось думає, що християнство – це рамки, ні. Послухайте, що тут написано. Ви жили за волею віку цього, за звичаєм віку і за волею князя. Людина думає, я живу так, як я хочу. Послухайте, вона не живе так, як вона хоче. Людина живе за волею князя, духа, що панує в повітрі, а працює тепер в неслухняних. Я думаю, що я роблю те, що я хочу, але ти маріонетка. Якщо ти живеш за звичаєм світу і за волею князя, ти маріонетка. Ти не можеш робити те, що ти хочеш. Ти робиш те, що тобі пан твій каже. А ви знаєте, яка його ціль? Вкрасти, вбити і загубити. Ось його ціль. На цьому тижні я підвозив наших людей після групи домашньої, і мене зупинив молодий хлопчина.
Він був випивший, прекрасний молодий чоловік випивший. Я його підвозив, і він говорить про те, що я 1,5 тижня, як повернувся з війни на Сході. Каже, все, що зараз можу, так це п'ю, щоб легше було. Каже, злоба неймовірна. Каже, хочеться рознести всіх і все. Людина думає, я зроблю так, як я хочу. Послухайте, але не за своєю волею живе. Людина живе за волею князя, що панує тепер в повітрі, духа, що працює тепер в неслухняних. Злоба, ненависть, агресія. Можливо, хтось думає, це я хочу, це я маю право прийти додому, як гримнути по столу, щоб знали, хто вдома господар і так далі. Це не ти робиш те, що ти хочеш. Ти робиш те, що пан твій хоче. Чому? Тому що ти мертвий для Бога, ти живеш за звичаєм світу, за волею князя, духа, що працює тепер в неслухняних, між якими і ми проживали колись у пожадливостях нашого тіла, як чинили волю тіла і думок, із природи були дітьми гніву. Послухайте, далі, як людина живе, яка Бога не знає, написано, вона живе в пожадливостях тіла, нашого тіла, і чинить волю тіла і думок. Тіло – це не значить, що те, що ви можете зараз почіпати, то це не ви жили в пожадливостях вашого тіла. Бо які в тіла пожадливості? Ну які ж в нього пожадливості? Ну спати хоче, їсти хоче. Тут говориться тіло, плоть, гріховне начало. І ви проживали у пожадливостях вашого гріховного начала. І воно брало верх над усім, над вашим розумом. І ви не робили те, що ви навіть вже й розуміли, що це правильно. Але ви просто робили те, що ви не могли не робити. Ти не міг не робити. Я не знаю таких наркоманів, які прокололися б декілька років і не хотіли б звільнитися. Багато їх знаю, і ви знаєте їх. І практично всі вони розуміють, о, це зло, це біда, це я просто не хочу цього. Але я не можу не робити. Друзі, чому? Тому що ти живеш за волею князя. Ти живеш у пожадливостях свого гріховного начала. І знаєте, що таке наше гріховне начало? Гріховне начало – це пристрій, пульт від якого тримає в руках диявол. І ви не можете зрозуміти, чому, де воно береться. Так, це твоє, ти відповідальний за це, але пристрій в руках у князя, який по волі своїй каже, давай сюди, давай туди. І ти робиш, сам не знаєш чому. Скільки багато батьків, вони гірко каялись за те, що в гніві вони робили деякі жахливі речі.
Скільки багато батьків, вони гірко каялися за слова, які були сказані, і вони просто не могли їх не казати, тому що жили за волею князя. Друзі дорогі, якщо ти ще живеш без Христа, я хочу сказати, ти не живеш просто так. Ти не живеш сам по собі, ти не живеш по своїй волі, ти не живеш за своїми якимись правилами, принципами. І, можливо, ти кажеш, мої принципи, і я так хочу, і так буду. Ні, це неправда. Ти живеш за волею князя. Ти живеш за волею того, хто панує в повітрі і працює тепер в неслухняних. Ось чому бунт, ось чому агресія, ось чому злоба з'являється, ось чому неконтрольованість. І з природи, по сутності своїй, ти є дитиною гніву. Бо гнів Божий, написано, відкривається з неба на всяке нечестя. І на неправду людей, що правду придушують неправдою. І апостол Павло каже, і ви, послухайте, і ви були колись такими людьми. Ви колись проживали в цьому всьому. Але що сталося? Але наступив момент. І втрутився Бог. Друзі, Бог втрутився. Подивіться, будь ласка, 4-й вірш, 2 розділ до Ефесян. Бог же багатий на милосердя, через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом. Спасенні ви благодаттю. Можливо, ти думаєш, випадковість сталася, що я прийшов сюди, почав приходити сюди. Можливо, ти думаєш, це так просто. Ні, це не просто. Це не просто. Це не просто. Це Бог, який багатий на своє милосердя. Через свою превелику любов. Він допустив певні обставини в житті твоєму. Вчора був концерт, де давала ось цей прекрасний камерний оркестр в органному залі для батьків і дітей, які мають неповносправних дітей. Аутисти, дауни, ДЦПшники, і їх так багато. Ви знаєте, я весь вечір сидів із комком в горлі. Це важко, справді важко. Важко дивитися на жінок, яких лишили чоловіки. На превеликий жаль. Чому? Тому що жили чоловіки за волею князя, звичаєм світу, пішли шукати легшого життя, легшої сім'ї, де менше напряга. І ви навіть подивіться, часто мами, вони бігають. Ось прекрасна мама з хлопчиком, який хворий, і вона бігає. У мене питання, де тато? Де тато? Чому мама? Чому на плечі немічної жінки лягають стільки багато всього? Я вам скажу, де тато. Часто дуже тато пішов легшим шляхом. Тато пішов за звичаєм віку цього. Послухайте, а знаєте, який звичай віку цього? Без напряга. Живи без напряга. Я не хочу напружуватись. Тут проблема, поміняй меблі, зміни сім'ю, буде там легше.
Так світ живе. Така воля князя цього світу. І Бог, багатий на милосердя, Він інколи допускає такі обставини в житті. Знаєте для чого? Для того, щоб прожектор світла життєвого навести на себе. І людина, врешті-решт, за добрих обставин, не розуміючи, що Бог щось робить в житті, людина тепер починає розуміти, Бог щось робить. Я не можу нічого зробити, на тебе одна надія. Друзі, можливо, ми думаємо, чому Бог допускає певні обставини в житті. Він привертає увагу нашу. Бог же, послухайте, істина про Бога, можливо, думає хтось, Бог злий? Ні, Бог же багатий на милосердя. Через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив. Нас, що мертві були, через прогріхи оживив. Послухайте, Бог дивиться і в перспективі бачить не просто комфорт 20, 25, 30, 40 років життя нашого. Бог бачить вічність. Друзі, Бог бачить вічність. І Бог бачить, що ми мертві, мертві. І Бог жертвує інколи зовнішніми деякими речами для того, щоб оживити душу. Ми думаємо, Бог злий? Ні. Ми в вічності схилимось перед Богом і скажемо: Господи, дякую Тобі, що Ти пожертвував дечим для того, щоб спасти мою душу. Ти оживив мене разом із Христом. Коли це стається? Апостол Павло в посланні до Ефесян в першому розділі, він говорить, послухайте, що написано, 13-й вірш, 1:13 Ефесянам, у ньому й ви, як почули були слово істини, Євангелію свого спасіння, і в нього увірували, запечатані стали обітованим Святим Духом. Що стається? У ньому й ви, в Христі ви, почули були слово істини. Я не знаю, друзі, можливо, хтось і скаже колись перед Богом: Господи, я не чув, я не знав, але ви не скажете. Ніхто. Знаєте чому? Бо ви почули слово істини. Ви почули. Але далі апостол Павло говорить про церкву, про тих, хто є церквою, тепер святими вибраними. Він каже, ви почули і ви увірували. Ви взяли ось це почуте і прийняли. Ви повірили. Але різні є люди. Є ті, хто приймають, але є ті, хто відкидають. Ви прийняли, ви увірували. І людина, коли вона увірувала в Христа, написано, то ви ті, хто мертві були, Бог вас разом із Христом оживив, ви спасенні благодаттю. Написано, 8-й вірш, бо спасенні ви благодаттю через віру. Це не від вас. То дар Божий не від діл, щоб ніхто не хвалився. Якщо хтось думає, мені потрібно кинути палити. Ми вчора спілкувалися з деякими людьми, кажуть, от потрібно ще кинути палити, ще не можу. От як кину, тоді вже щось почнеться. Послухайте, друзі, що вам ще потрібно кинути?
Можливо, дехто подумає, мені потрібно ще щось кинути і те кинути. Ви знаєте, нам життя не вистачить, щоб кидати. Життя – це точно. Ми поки живемо на землі, нам постійно потрібно буде щось кидати. І тому тут написано, ви спасенні благодаттю через віру. Ти не зможеш сам кинути. Поки Бог благодаттю через віру, віра – це прийняття і послух Божих слів. Поки Бог не поселиться в тобі, поки ти не впустиш Його, ти не зможеш ні одне кинути, ні друге, ні третє. І ти будеш жити дитиною гніву, за волею князя, за звичаєм світу цього жити. І це справді катастрофічно, тому що ти мертвий. Саме страшно – це померти фізично у мертвості духовній. Знаєте чому? Тому що це смерть вічна. Смерть фізична в стані мертвості духовної дорівнює вічна погибіль. Біблія говорить, що кожна людина, вона була мертва через свої провини і свої прогріхи. І Бог, багатий на милосердя, Він оживив, Він воскресив. Один чоловік, він сину своєму досить ілюстративно пояснив, що значить Бог, багатий через своє милосердя, спас нас. Не по ділах, а по благодаті. Він взяв одного павука великого, обклав його мохом, і цей мох підпалив. І ви знаєте, поки тепло не підходило до ось цього павука, павук ще себе нормально почував, нема куди втікти. Але коли вогонь почав наближатися, і почалася паніка, і тоді батько взяв і дістав його, і поставив його на нормальне місце. Каже, оце Бог з нами зробив. Що ти сам міг зробити? Що людина сама могла зробити для того, щоб спасти себе? Нічого. Наша позиція, друзі, це приймаюча. Бог запропонував, Бог нам кидає свій канат, Бог нам кидає свій круг рятувальний. Моя відповідальність може бути, або я схоплюся, або я скажу, Господи, якось я попробую сам себе вирішити свої проблеми. І пробує людина, і помирає в стані мертвості духовної, і це катастрофа. Отам потрібно плакати, тому що це горе, це біда, це вічна погибіль. І тому тут написано, ви спасенні благодаттю, ніяких наші добрі діла, ніякі наші заслуги, вони не можуть нічого зробити. Благодаттю через віру. І це не від вас, це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Якщо хтось думає, фу, так просто, може вже я спасенний. Послухайте, Бог далі відкриває для людини, яка спасенна, а для чого вона спасенна. Якщо хтось думає, що я спасенний просто, щоб мені було комфортніше жилося, чому? Перегаром вже не тхне, жінка вже мене не виганяє зі спальні, вже і палити перестав, і так далі, і вже легше стало, вже і тато адекватний додому приходить, а не приносять, не привозять, якого потрібно відшкрібати, вже більш-менш стало краще. Послухайте, ні.
Ти спасений не для цього. Бо подивіться, що написано в 10-му вірші. Бо ми, ті, хто спасенні по благодаті. Якщо ти увірував, кожен увірував. Якщо ми спасенні по благодаті, то ми Його твориво. Подивіться уважно далі. Створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них приготували. Друзі, ми Його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Виявляється, що Бог не просто нас спас, Бог спас нас. І послухайте уважно. Подивіться останнє слово 10-го віршу. Я хочу, щоб ви мені допомогли. Граматики. Що це за дієслово? Що це за дієслово перебували? Що це за форма? Це незавершена форма. Це продовжена дія. Послухайте, людина, яка увірувала в Христа, вона не може бути імпульсивною в добрих ділах. Сьогодні я добрий, а завтра всі втікайте від мене. Я злий, в мене нема настрою, мене не чіпайте зараз. До мене зараз не приходьте, в хату вас я зараз не прийму. Послухайте, Бог так не говорить. Бог так не говорить. Написано, ми створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Що стається з людиною, яка навертається до Христа? Послухайте, написано третій вірш. І ми, які були мертві, які жили за волею князя, за звичаєм світу, і з природи були дітьми гніву. Знаєте, що таке з природи? Це якщо взяти, відщипнути і взяти на аналіз ДНК. І ви знаєте, і кожна клітинка ДНК покаже – дитина гніву. А тепер, коли навернулися до Христа, знову беремо з того ж самого місця ту саму людину, розбираємо, дивимося, а там написано створений в Христі Ісусі на добрі діла. Ти вже став іншу природу мати, іншу сутність. Друзі, послухайте. Людина починає мати іншу сутність. Якщо хтось думає, я не зможу, ти точно не зможеш. Але Бог дає нову сутність людині, щоб вона перебувала в добрих ділах. Я хочу сьогодні запитати тебе, якщо ти увірував в Христа, в чому ти перебуваєш постійно? Бог наперед щось приготував. Можливо, хтось думає, о, Бог для Павла приготував, він такий обдарований, такий здібний, у нього так гарно все. Оце йому треба постійно до кінця в цьому перебувати, а нам слухати і насолоджуватись. Друзі, ні. Якщо хтось думає, що комусь Бог приготував, от приготував брату, він так гарно тут говорив, от для нього Бог приготував. Почекайте, тут так не написано.
Тут написано, щоб ми в них перебували. Це значить, що коли людину, даруйте віруючу, народжену від Бога, просвердлити, то з неї потече оці добрі діла. Те, з чим вона наповнена, те з неї піде. От що з нас іде? Послухайте, ми зустрічаємося з людьми, які інколи не такі, як нам хочеться. І часом як піде, і ти думаєш, звідки пішло? Знаєте, часом людина каже, ой, вибач, вирвалось. Ви зауважте, друзі, коли вирвалось, то відразу собі задайте запитання, звідки? Звідки? Якщо відірвалось, каже, написано в свідоцтві про смерть, обірвався тромб, померла людина. Чому обірвався? Бо він був. Ви знаєте, коли виривається, коли є. А знаєте, чому є? Тому що, напевно, ти ще живеш за волею князя, за звичаєм світу. Ти неслухняний, пожадливість тіла, думок виконуєш, і ти дитина гніву. Якщо ти ще живеш в цьому, я хочу сказати тобі, що тобі ще потрібно почути, щоб навернутися до Христа? Що? Можливо, потрібно почути ще одну пісню, ще один раз гімн, ви його зараз почуєте, о благодать. Що потрібно почути, друзі? Якщо ви знаходитеся в стані мертвості, це справді катастрофічно. В цей четвер я повертався з домашньої групи, на вулиці Млинівській бачив жахливу аварію. Під'їжджаю, бачу, лежить двигун, лежить одна дверка, лежить друга дверка. А потім важко було розуміти, яке авто, лише по задніх фарах я визначив. Бачу, тіло спотворене, затиснене, залишилося. Людина їхала, казали, що в стані сп'яніння алкогольного. І для неї ця поїздка була останньою. Людина не думала, що це вже буде останнє. Послухайте, померти в стані духовної мертвості – ось катастрофа. Якщо ти ще не оживлений Христом, якщо ти не спасений Христом, ти можеш сьогодні сказати: Господи, я не хочу більше так жити. Я хочу почати нове життя з Тобою. І це станеться те, про що ми читали. Бо спасенні ви благодаттю через віру. Це не від вас, це дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Нехай Бог благословить кожного, щоб ми зрозуміли, хто є ми. Якщо ти є мертвий, ставай живим. Біжи до Христа і кажи: Господи, воскреси, оживи мене. Якщо ти живий, перебувай постійно в тому, що Бог наперед приготував. Задай Господу питання: Господи, в чому ти хочеш, щоб я перебував? І це не одноразово, це не імпульсивно, це на постійній основі. Продовжена дія, незавершена форма. Нехай Господь цьому благословить нас. Амінь. Піднімемося і помолимося.